Придбав на базарі таких карасів. Я їх почистив і будемо смажити. Так, далі, щоб гарно карась просмажився, кістки в нього просмажилися, ми робимо ось такі надрізи з однієї сторони і з іншої, щоб краще він у нас смажився. Далі ми їх висушуємо. Можна протерти паперовими серветками або чистими рушниками кухонними і обволікуємо у муці. Хто хоче, можна в борошні пшеничному, можна в кукурудзяному. Ось на таку чавунну сковорідку е, нагріту, наливаємо олії, нагріваємо і ставимо їх смажити. Смажимо до повної готовності з однієї сторони, потім з іншої. Ну, плюс-мінус до десяти хвилин. Ось такі у нас вийшли карасі. Смажте собі також. Всім смачного!